Безумовний прибуток. Без паразитизму у багатій країні не повинно бути тих, хто вмирає від бідності. А у нас їх тисячі. Поки ти працюєш за копійки, вони розповідають, що дають тобі робочі місця, але насправді платять так мало, що ти живеш у страху, а не у свободі. Це система, де бідність вигідна тим, хто при владі. Ми пропонуємо нову справедливість, не подачку, а частку. Частку від ресурсів країни, транзиту, держмайна. Участь кожного у житті всіх і участь усіх у житті кожного. Кожен робить невеликий внесок через податки, через покупки. І все це одразу розподіляється на особистий рахунок кожного громадянина. І все відразу розподіляється на спеціальний рахунок кожного громадянина рівними частками, без чиновників, без ручного керування. Навіть зараз кожен може отримати необхідний мінімум. Для пенсіонера це можливість вижити, для сім'ї – подушка безпеки, для країни – економічне зростання, для народу – гідність. Ми будуємо країну, де ніхто не помре з голоду, де кожен буде впевнений, завтра він не залишиться порожніми руками. Якщо ти згоден, приєднуйся. Ми формуємо співтовариство. Незабаром громадську організацію. Контроль у наших руках. Більш детальний опис ви знайдете за посиланням нижче. Якщо підтримуєте, поставте лайк. Якщо берете участь, підпишіться і зареєструйтесь. Твоя країна в твоїх руках.